Service Worker і Web Worker є важливими інструментами в арсеналі сучасного веб-розробника. До прикладу, Service Worker – це скрипти, які браузер виконує окремо від веб-сторінки. Вони можуть перехоплювати і обробляти мережеві запити, а також вони забезпечують кешування для поліпшення швидкодії і роботи в офлайн режимі. У Service Worker є життєвий цикл, який складається з наступних кроків. Реєстрація – це коли розробник реєструє Service Worker, використовуючи метод Register. Наступний крок – встановлення. У цей момент браузер завантажує Service Worker і виконує подію Install. В цьому стані Service Worker може кешувати необхідні ресурси. Після успішного встановлення Service Worker переходить у стан очікування, доки не закриються всі вкладки з попередньою версією, якщо вони є. Далі Service Worker активовується і виконує подію Activate. А вже після активації Service Worker контролює всі відповідні запити, що надходять від вкладок. У цьому прикладі будемо реєструвати та видаляти Service Worker, а також використовувати його для кешування всіх мережевих запитів. Для початку в документі додамо кнопки для додавання та видалення Service Worker, а також кнопку, яка буде вантажити користувачів із сервера. В основному скрипті дістанемо кнопки та створимо змінну, яка буде зберігати інстанс Service Worker. Далі буде функція, яка отримує користувачів із сервера, а потім додає їхню поточну кількість до документа. Далі реєстрація Service Worker. Ця функція спершу перевірить, чи існує властивість Service Worker у глобальному об'єкті Navigator. Якщо так, то за допомогою методу Register вкажемо шлях до скрипта Service Worker, а також додамо декілька корисних логів у консоль. Створимо функцію, яка перевірятиме властивість Ready, яка є у Service Worker. Ця властивість повертає проміс, який вирішиться у випадку наявності активного Service Worker. І якщо це так, то ми запишемо його посилання у глобальну змінну. Додамо ще один обробник, який буде видаляти Service Worker за допомогою методу unregister. І на завершення будемо викликати функцію setServiceWorker щоразу, коли завантажується документ, та додамо обробники подій до H T M L кнопок. Тепер перейдемо до Service Worker. Спершу додамо функцію, яка прийматиме масив рядків, тобто ресурсів, і додаватиме їх до глобального об'єкту cache. Це робиться наступним чином. Метод open приймає аргументом назву версії, а addAll додає ресурси. Створимо функцію, яка буде кешувати всі нові вхідні мережеві запити та їхні відповіді. Функція cacheFirst буде приймати аргументом request і перевіряти, чи є він у глобальному кеші. Якщо так, то повертає відповідь із кешу, якщо ні, то буде кешувати запит і поверне відповідь. Тепер під час встановлення Service Worker закешуємо index H T M L та основний скрипт. До речі, метод waitUntil гарантує, що встановлення Service Worker не завершиться до тих пір, поки всі файли не будуть закешовані. Обробник події fetch буде перехоплювати мережеві запити та викликати метод cacheFirst, який поверне відповідь із кешу, якщо вона там є. Якщо ж немає, метод додасть її до кешу і поверне відповідь із мережі. Окей, відкриємо DevTools у браузері та перейдемо на вкладку Network. При першому завантаженні всі ресурси були отримані з мережі, включаючи користувачів із сервера. Тепер реєструємо Service Worker та перезавантажуємо сторінку. Ми бачимо, що всі мережеві запити мають тег Service Worker, що свідчить про те, що запити були закешовані. Тепер, коли виконується мережевий запит за користувачами, дані отримуються безпосередньо з кешу.
Звичайно, на практиці потрібно чітко розуміти, які ресурси варто кешувати, а які ні. Web-воркери, як і сервіс-воркери, виконуються у фоновому режимі в окремих потоках, і з точки зору конфігурації вони значно простіші, ніж сервіс-воркери. Веб-воркери потрібні для виконання обчислювально інтенсивних задач без блокування основного потоку. Для прикладу створимо форму, яка буде відправляти числове значення веб-воркеру, а той буде повертати число Fibonacci. У файлі WebWorker додамо метод обробник onMessage. Він приймає івент, з якого можна отримати дані з основного скрипта. Всередині за допомогою методу postMessage будемо відправляти результат виконання функції Fibonacci. В основному скрипті дістанемо H T M L елементи та створимо WebWorker за допомогою функції конструктора, передавши всередину шлях до WebWorker. Також додамо функцію обробники onMessage, яка буде отримувати дані з WebWorker, та onError, щоб відпрацьовувати різного роду помилки. Метод форми onSubmit буде відправляти цифрове значення WebWorker за допомогою вбудованого методу postMessage. Таким чином можна передавати різноманітні обчислювально інтенсивні задачі WebWorker, розвантажуючи основний потік виконання програми. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд та до зустрічі у наступних відео.